Ця гра все бере і забирає, а тепер нарешті щось повертає мені. Гей, ти ж той гольфіст, так? Прайс Кеґіл, на прізвисько Ключка, так? Ага, це я. Він був відомим професійним гольфістом, його крутили по телебаченню. Дванадцята лунка, великий турнір, Сограс, Флорида, десь дві тисячі дев'ятий рік. Влупляє м'яча в озеро, просто зривається. Це був повний психічний зрив по телебаченню наживо. Це було божевілля. Жбурнув ключку навіть у воду. Закладаюся, ти на ключку дивитися не можеш після такої ганьби, так? Для мене все мало скластися інакше. Я дивлюсь у дзеркало і розумію, що не поставив би на себе. Хоча саме розлучення завершено, ще залишається питання сімейного будинку. Протестую.
Проти чого?
Це неповага. Ми не в залі суду. Мені здається, ви змовились проти мене. І стілець підсунули нижче. Під ним треба просто натиснути.
Прайсе, всі ми можемо просто, будь ласка.
Засідання суду закінчено. Ми не в суді. Якщо й далі дивитимешся у дзеркало заднього виду, з'їдеш з дороги. Спитай себе, що далі? Це була твоя мотивуюча промова? Іншої нема. Трохи згинайте зап'ясток. Ви це чули?
Я ледве тебе чую.
Зачекайте, тут місіс Нусбаум, я зараз повернусь. Я нарешті знайшов хлопця, який б'є ключкою, немов бог. Як тебе звати? Мене не приваблюють старші чоловіки, дякую. Ану геть звідси. Хто тренував його?
Його тато.
Чому він кинув грати?
Через тата?
Я би хотів вивести його на кваліфікацію для чемпіонату С Ш А серед аматорів. Думаю, він здатний перемагати. Тут не варто зрізати кути. Навіщо обходити, якщо можна перелітати? Тільки спробуй сказати, що не бажаєш їхати. Не бажаю їхати. Рот каже одне, але очі говорять геть інше. Наш шлях для підкорення світу починається тут. Ну ж бо, зробімо це.
Ти впевнений?
Ти казала, мені треба рухатися далі, можливо, це моя нагода. Ти вклав у цього хлопця все, що мав. Як добре ти граєш, типу дуже добре. Типу дуже-дуже добре, так, усі ці дуже вкупі. Я просто хвилююсь. Якщо щось піде не так, не знаю, чи оговтаєшся ти знову. Він твій шанс на спокуту, це твій повторний удар. Може, варто злиняти? Хочу, щоб ти підігнав авто, а я йтиму або бігтиму, і коли побачиш, що я біжу. Хоча, можливо, це ще не гаплик передзвоню. Вітаю, друзі, Джим Нанс разом із Тревором Іммельманом. Який турнір на нас чекає? Ця гра все бере і забирає. А тепер нарешті щось повертає мені. Я вже звик. Людям я подобаюсь лише через гольф, як тато. Ти мій друг, і це ані трохи не залежить від того, як добре ти махаєш ключкою. Ти для мене важливіший. Ми як Буч і Санденс, як Тельма та Луїза, як Тернер і Хуч. Ти ж у курсі, що вони всі померли. Хуч живий. Ні-ні, Хуч отримує кулю, помирає від кровотечі в фіналі. Чому? Це ж так безглуздо.